Уже не ранок, але я вийшла на город, поки є світло, закачала в бочку води. І ось що я зробила. Я дуже гарно, так прям щедро позаливала свої перчики. Вони невеличкі. Тут два сорти. Ось цей сорт, що скоріше стигне, і там он червоний такий, ратунда тут є. Я його в переміжку садила весь. Він ніби, ну, цей пізніший перець, не знаю, чи з нього що буде, так як уже майже кінець липня. От, ну, ті, може, і будуть. Бачите, вони невеличкі. І перчики також не дуже ростуть. От я зранку так прям дуже гарно їх позаливала. Не знаю, можливо, щось і буде, так як дощів немає. То там загубився помідорчик падалішній. Так як дощів немає, приходиться поливати. Отак. Ну, це купу сміття я тут накидала, ось цибулю вибрала. Далі ось у мене баклажани. Також, бачите, вони ніби і цвітуть, але вони практично не в'яжуться. Ну, он, квіточка. Я не можу зрозуміти, чого. Ніби і бджоли літають тут. Ну і жуки вон повисідали, вже треба кропити, хоча я ще жодного разу їх не кропила. Ну, ось такий красунчик тут є один. Більше я поки що не бачу. Все, звичайно, великі гроші і результату, можна сказати, ноль на цей період. Це ось тут помідори, вони високорослі, але я не підв'язувала, тому що тут їх практично немає. Бачите, вони якісь там прив'язалися. Там вони якісь більші, це тут я купляла рожеві і жовті. Ну, то, не знаю, дуже рідко, <clears throat> дуже рідко їх тут є. І ось ці красунчики, які я врятувала, пам'ятаєте, я вам показала, тут майже сімдесят кущів було помідор. Я їх висадила і поїхала в Черкаси. Приїхала, вони всі е, понахилялися. Я, звичайно, їх полила і, дякувати Богу, їх тут рясно. Вже один раз я вибрала була, здається, відеречко цих помідор. Правда, поклала їх, вони ще поки що лежать, я їх не закривала.
Ну, хочу так теж їх трохи полить. Не знаю, що з цього вийде. Ну, можливо, це під вечір. Ще вийду полю, як буде в мене час. Тому що на завтра в мене інші плани, хочу їх гарно залити. Ну, правда, було трішки похмуро, а це вже сонце вийшло. То, мабуть, буду я закінчувати з цим поливанням. Це ось я накривала великий такий підодіяльник, розривала, і тоді, як була спека, я їх накривала. То практично вони не попеклися. Практично не попеклися. Там лише на пару кущиків десь були попечені, а так, в принципі, ну, ось так вони стигнуть, бачите, якось нерівномірно. Сьогодні під вечір я планую їх зірвати, оці які буренькі, і також десь покласти, можливо, в темному місці. От. І нехай вони достигають. Вони такі м'ясисті. Це не Ріо Гранде, але коли я брала, то мені сказала знайома, ну, вони займаються цим, вона мені сказала, що от бери цілий ящик цієї розсади і будеш мати помідори. То, ви знаєте, я дуже задоволена, тому що якби я тоді не взяла їх, то я б не мала такого врожаю взагалі ніякого. Огірків немає. Зараз пройдемося, покажу. Це в мене така морква, я її тут небагато, п'ять рядочків посадила, вона також не росте, буряки ось взагалі щось їсть. Туди ще до краю вони трішки більші. А тут, хоча я прям клала сюди шлангу і вода лилась, лилась, лилась сюди. Ну, а огірки ось такі недружні. Так як я їх і садила не в один час, тому що то сходили, то не сходили. Бачите, ось ніби й кущик гарний, і ніби багато цвіту, а огірочків немає. Тому прийдеться просто купити, можливо, на базарі, можливо, в магазині, в супермаркеті, і просто закрити собі помідори. Чи огірки, вірніше, щоб було. Ось, бачите, удина така розкішна. А так, щоб я зібрала навіть на одну трьохлітрову банку, такого не було. Ну, навіть чорнобривці такі, бачите, не цвітуть. Оцей, що попадає ось під полив, то він більш такий розкішніший. А Ті такі бідненькі. І що там? Там помідори ростуть. Це я їх висадила вже після того, як прибрала часник. Ну, там, он, бачу, стиглі черіки. Ну, вони скоріше в'януть, як стигнуть. Ось такий, нема чим похвалитися у мене на городі. Картопля також уже сохне, її практично не буде. Один раз чоловік поливав її, клав шланги між рядами і поливав. Ну, вона все-таки не виросла. Дуже велика спека. Ну, ось все, прогулялися. Я вам дякую, що зі мною прогулялися. Всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба. Всіх обняла.